Вітаю! Україна вперше відзначила День пам'яті та примирення восьмого травня. Поступово відходить у минуле Радянський день Побєди дев'ятого травня. У масовій свідомості підлягають викоріненню принаймні ще чотири тоталітарних трактовки Другої світової війни. Перша. Щодо німецько-фашистських загарбників. Насправді це пропагандистський покруч, в якому сплутано два різновиди тоталітаризму – німецький нацизм та італійський фашизм на користь третього – радянського або більшовизму. Насправді в Україні воювали е, війська е, Німеччини та її союзників, зокрема Угорщини, Румунії, Словаччини. Другий, е, друге поняття е, – Велика Вітчизняна війна. Цей термін придумали сталінізму, сталіністи для того, щоб відбілити своє злочинне реноме. Насправді, німецько-радянська війна, яка розпочалася двадцять другого червня сорок першого року, не була Великою Вітчизняною для українського народу. Вона не викликала найменшого патріотичного землетрусу, адже дев'яносто відсотків населення не бажало евакуації на схід, а від мобілізації в радянську армію е, ухилилося понад три мільйони українських е, призовників. Е, Щодо Великої Вітчизняної війни і чому не було патріотичного землетрусу, справа в тому, що сталінський режим у тридцятих роках та й на початку сорокових, ще сороковому, сорок першому, знищив мільйони українців, які не ототожнювали себе з радянською владою, з так званою соціалістичною вітчизною. І тому, коли розпочалася німецько-радянська війна, бажання захищати радянську владу, тобто соціалістичну вітчизну, було фактично нікому. Крім того, непатріотично до радянської влади, Радянського Союзу або соціалістичної вітчизни були налаштовані інші непатріотично, зокрема росіяни. Адже серед військовополонених, а це на початок тисяча дев'ятсот сорок другого року було понад п'ять мільйонів двісті тисяч радянських бійців, половину серед них складали росіяни. Причому близько мільйона росіян вступили в російську визвольну армію під керівництвом генерал-лейтенанта Андрія Власова. Крім того, слід зауважити, що близько мільйона радянських бійців розстріляли, образно кажучи, свої або загороджувальні загони ен ка ве ес.
Третій, третє поняття – визволення України. Насправді такого визволення України в сорок четвертому році не відбулося. Чому? Тому що після війни розгорнулася друга війна проти власного народу, яка тривала на західноукраїнських землях понад десятиліття. І знову ж таки коштувала українцям сотні тисяч жертв. Насправді, звільнення чи визволення України відбулося після падіння Берлінського муру вісімдесят дев'ятого року і внаслідок мирної революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років, коли Україна здобула незалежність. Українці потерпіли від обох тоталітарних систем – гітлерівської та сталінської. І складно сказати сьогодні від кого більше, адже у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська підірвали в Києві дев'ятсот сорок кращих будинків у центрі міста, причому із мирними жителями. У Запоріжжі підірвали Дніпрогес, греблю, не подбавши по, про евакуацію військових частин, які знаходилися внизу греблі, знизу греблі, і цивільних мешканців. І це зробили не нацисти, це зробили радянські війська при відступі. Таких прикладів безліч. У Дніпропетровську висадили в повітря хлібокомбінат разом з робітниками. В Одесі затопили приморські квартали, а радянських бійців скинули на санітарних машинах у е, Чорне море. Е, в, е, у Харкові е, спалили інтелігентів, яких не встигли евакуювати в зачиненому будинку. В Умані також замурували в льосі багатьох представників української інтелігенції. І ще раз повторюю, це не робили не нацисти, це робили радянські війська за командою зверху при відступі. Четверта трактовка – День перемоги. Щороку світ відзначає восьмого травня День пам'яті та примирення. Натомість Радянський Союз і деякі країни, які вийшли з його шинелі, продовжують відзначати День перемоги дев'ятого травня. Насправді, Друга світова війна в Європі завершилася справді перемогою над нацистською Німеччиною та її союзниками, підписанням і введенням в дію акту капітуляції восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Натомість триває ще традиція в окремих країнах святкувати, не вшановувати пам'ять загиблих, а власне святкувати пишними церемоніями, парадами День перемоги. Насправді у всьому світі прийнято відзначати восьмого травня День пам'яті та примирення. У ці меморіальні дні ми повинні вшанувати всіх загиблих і потерпілих у Другій світовій війні, яка виникла з вини двох паліїв війни – нацистської Німеччини та Радянського Союзу. На все добре. Побачимось наступного тижня.